Причин, які погіршують зір, є багато. Це і спосіб життя, захворювання вроджені та набуті, травми тощо. Проте одні можна вилікувати і повернути добрий зір, а є й такі, прогресування яких можна тільки зупинити. До них відносять захворювання сітківки.
Фактично зір нам забезпечують дві структури, які знаходяться в оці, це зоровий нерв і сітківка. Так? Одні без одного не можуть працювати, і сітківка відіграє дуже важливу роль в кольоросприйнятті, у світлосприйнятті. Відповідно, якщо з нею щось стається, повністю втрачається будь-яка здатність бачити, так? Тобто всі чули, напевно, про відшарування сітківки, так? Коли без оперативного втручання фактично людина сліпне безповоротно, тому сітківка є дуже, надзвичайно важливим органом.
Визначальним фактором, який буде впливати на лікування та зір в подальшому, є стан сітківки, тобто як швидко людина зреагувала та звернулась до офтальмолога.
Дуже часто я бачу, коли приходять там з периферії, з районів там хворі вже з запущеними процесами в сітківці, де дуже важко вже повністю скоригувати ті втрату зору і вади зору безпосередньо. Тому важливим є зловити ті зміни на початку, на ранніх етапах захворювання.
Є певні специфічні симптоми, які можуть сигналізувати про проблеми з сітківкою.
Можна розділити на дві таких частини. Центральні порушення сітківки, які в першу чергу погіршують зір, то, власне, пацієнт швидше може звернутися до лікаря, може проявлятися плямою перед оком або таким загальним зниженням зору, але частіше це може бути пляма перед оком або викривлення ліній, або якась, ну, як вони по-різному це називають, навіть там мушкою, там хмаркою.
Друга частина – це периферичні порушення сітківки.
Можуть бути дегенерації, розриви, які можуть нам сигналізувати про погіршення стану сітківки не в центрі, а так на периферії, яка фактично нам та сітківка не відповідає за зір в даному випадку. Але якщо вона там надірвалася, то вона може виникнути відшарування сітківки, тоді вже піде повна втрата зору.
Також на стан сітківки ока можуть впливати і захворювання, зокрема цукровий діабет. Така ситуація спіткала і пана Сергія. Він ніколи не мав проблем із зором. Та півроку назад чоловік почав розуміти, що він вже не так чітко бачить. Стало важче читати, а перед очима з'явилась пляма, яка ще більше погіршувала ситуацію.
Був крововилив в око. Коли крововилив, це Коли ти дивишся, в тебе всередині щось тобі мішає. Тобто йде плямка, вона є різна, вона там плаває, літає, і ото воно мені мішало. Відповідно, я звернувся до лікаря, вони то побачили, ну, подивилися, що куди, і направили мене на лікування, назначили яке лікування, і тепер лікується.
В цьому випадку якість зору Сергія залежатиме не тільки від лікування самої сітківки.
Це не є окреме захворювання, це є наслідок цукрового діабету. І тут в першу чергу пацієнт мусить розуміти, що він має нам спільно допомагати в тому плані, що цукровий діабет мусить бути максимально компенсований в його випадку, наскільки це можливо. Бо, на жаль, є багато таких, можна сказати, нечемних пацієнтів, які насправді не контролюють свій цукор, не контролюють тиск, але разом з тим хочуть від лікаря, від офтальмолога, щоб допомогли з зором.
В залежності від причин та змін в сітківці є загальнотерапевтичне, лазерне та хірургічне її лікування. Тому, щоб не допустити втрати зору, лікарі наголошують, що при найменших ознаках варто обстежитись у офтальмолога, особливо після 40 років. І не забувайте за генетику. Ірина Цвігун, Юрій Яворський. ПравдаТУТ, Львів.